Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Toyota Avalon, чорна на чорному, дуже класний автомобіль. Хороша комплектація в нас, безключовий доступ, позаду є в нас шторка на заднє скло, є позаду парктроніки, 3,5 атмосфера, найнадійніший двигун, що тільки був у цій лінійці. Є в нас безключовий доступ повністю по всім дверцятам. Покажу вам по салону. Салон у нас біла тканина з перфорацією. Стан водійського сидіння. Є в нас підігрів, вентиляція сидінь, звичайний автомат, саме надійний, управління клімат-контролем, бортовий комп'ютер у нас з таким LED-екраном. Двигун робить без ніяких чеків, ніяких помилок немає. Робота двигуна дуже ровна, чітка. Стан руля, повний мультируль в нас, дерево, обробка, повністю по канту салону йде дерево. Стан дверної карти, є в нас пам'ять водійського сидіння. Покажу вам задній ряд. Позаду дуже комфортний просторий задній ряд. Та і стан бачите на відео. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю для пасажирів заднього ряду. Ось такий у нас стан дверної карти, також дерево в дуже класному стані. Ніяких питань взагалі немає. Невеличкий пробіг 234 тисячі кілометрів. А приїхати і побачити його ви можете в Одесі, Грушевська 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас.